В Health24 реалізовано створення лабораторних замовлень за замовленнями на платні послуги. Для цього переходимо на створення замовлення на платні послуги, обираємо пацієнта, натискаємо «Додати послугу» та обираємо послуги лабораторії. Для прикладу додамо декілька. І тепер ми можемо створити лабораторне замовлення. Зробити це можна або натиснувши на три крапки навпроти конкретної послуги та обрати пункт «Лабораторне замовлення». Таким чином ми створимо замовлення саме на одну конкретну послугу. Або ж розгорнувши пункт виконання послуг, обираємо документ виконання та пункт «Лабораторні замовлення». Тут ми бачимо всі послуги з цього замовлення, вказуємо лабораторію, вказуємо відділення направителя. І далі ми бачимо таке поле, як послуга лабораторії. Якщо при створенні платних послуг вказали конкретну послугу лабораторії, в такому випадку це поле буде заповнюватися автоматично, як ми бачимо з другою послугою. Якщо цього не зробили, то, як у випадку першої послуги, це поле можна заповнити вручну. Далі обираємо потрібний нам варіант, це створення лабораторних замовлень або створення та друк разом з ним етикеток. Натискаємо і бачимо, лабораторне замовлення створено. Після чого переглянути його можна або розгорнувши конкретну послугу в цьому замовленні, і ми бачимо наше лабораторне замовлення. Можна на нього натиснути, це переведе нас на сторінку самого лабораторного замовлення. Або ж закриваємо це замовлення платних послуг, зліва переходимо до пункту «Лабзамовлення», обираємо наше лабораторне замовлення. І нижче ми бачимо наші послуги. Справа у нас з'явилось поле «Номер замовлення платних послуг». Можемо натиснути на нього і перевірити наше замовлення саме платних послуг. Чи є тут оплата, наприклад, які послуги ще відносяться сюди, або будь-яку іншу додаткову для себе інформацію.